А він любить інакше від всіх, неголосно, своїми сильними руками. Роздушить шкарлупу, щоб дістати горіх, прикриє шкоду від твоєї мами. Він любить сина тихо, без прикрас, дарує йому досвід і уміння, вчить, що варто мати про запас, і підстрахує, зловить в час падіння, а свою донечку священною любов'ю під купол свій, під захист забере. Він змішаний з нею кров'ю, завали всі життєві розбере. Він із заліза, весь такий цупкий, та має те, що його плавить, що із твердого топить на рідкий. Він все навколо задля них поставить. Його малі, його хвостаті, босі, очима схожі позами для сну. Вони його колеса на дорозі, а він для них знесе ще не одну стіну.